Метеора, як кажуть греки, у перекладі метеори – ті, що ширяють між небом та землею. Всесвітньо відомий комплекс монастирів, що розташований на верхівках скель Фесалії. Геологічний феномен – кам'яні стовпи, що утворились шістдесят мільйонів років тому. На верхівках величних кам'яних скель височать шість православних монастирів. Ці монастирі занесені до спадку ЮНЕСКО. Монастир Велика Метеора, монастир Русану або монастир Святої Варвари, монастир Святого Варлаама, монастир Святого Миколая, монастир Святої Трійці та монастир Святого Стефана. Перші поселення відлюдників у печерах з'явилися у дванадцятому столітті, а монастирі почали будуватись у чотирнадцятому. Храми будувались із величезною вірою та стремлінням наблизитись до Бога. Щоб підняти на верхівки каміння для будівництва, йшли десятки років. У цьому неймовірному духовному та культурному осередку витає дух людської величі, молитовного натхнення та невимовної краси.
Ти знаєш, скільки би я не була в цих е, метеорах, я завжди думаю про те, що як можна так ідеально створити храм. Потім я думаю, як можна його створити ідеально в висотах. А потім я розумію, що якщо є любов і відчуття Господа поряд, якщо є дуже тверда віра, то створити храм ідеально не просто можливо, от він є.
Монастир КАТО Ксенія або Панагія Ксенія. Це, по суті, три обителі, об'єднані історією однієї чудотворної ікони Пресвятої Богородиці Панагія Ксенія, яка шанується як головна святиня Фесалії. Монастир потерпав від нападів чужинців, землетрусів, руйнувань, але був відбудований і є місцем паломництва, бо саме тут знаходяться цінні для вірян реліквії.
Коли потрапляєш сюди, благодатна тиша і спокій наповнюють душу.
Монастир КАТО КСЕНІЯ. Саме тут таке складається враження в кожного з нас, що нас чує і бачить Пресвята Богородиця, що ангели, тисячі ангелів, які є в цьому монастирі, торкаються нашої душі. Особливе місце, що зберігає такі важливі для православ'я святині, як пояс Пресвятої Богородиці, а також ікона Пресвятої Богородиці, яку датують часові створенню ікон євангелистом Лукою, чужоземка Ксенія, що припливла до Волоської затоки морем, що стала духовним оплотом сьогодні для всіх тих, хто живе у красивому солодкому краї Магнісія. І не тільки, бо сюди поклонитися Богородиці, її образу, а також поясу їдуть з усього світу православні паломники. І саме в Катоксенії знаходять таке розчулення і підтримку. Мені завжди здається, що тут рай, який створений нею, Богородицею.